Привіт всім! Сьогодні будемо говорити на одну досить таки важливу тему, яка пов'язана із надсиланням повісток на відправку поштою. Що з цього приводу треба знати? Які зміни були внесені до норм чинного законодавства? Як це може повпливати на конкретних військовозобов'язаних, а також поради адвоката щодо цього – це ті питання, які ми будемо розглядати в сьогоднішньому відео. Тож буде цікаво, не перемикайте. Давайте розбиратися, які зміни, внесені в норми чинного законодавства, тепер надають можливість Т Ц К надсилати е, так звані мобілізаційні розпорядження поштою. тридцятого сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року були внесені зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, який затверджений постановою К М У номер п'ятсот шістдесят. Зокрема, пункт вісімдесят восьмий даного порядку був доповнений наступним положенням. Так, відтепер повістки щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби може вручатися такі повістки або під особистий підпис, або надсилатися Т Ц К засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення, повідомленням про вручення на адресу місця проживання відповідно конкретного військовозобов'язаного. Отже, якщо з осені минулого року тільки повістки на уточнення даних могли надсилатися поштою, то після внесених змін в пункт вісімдесят восьмий цього порядку і мобілізаційні розпорядження теж можуть надсилатися Укрпоштою. Отже, хто може отримати таку бойову повістку поштою? Ну, в першу чергу, це військовозобов'язані, які визнані придатними до військової служби, і е, також вони мають е, строк проходження останнього В Л К не більше року. Отже, десь протягом року, так, коли особа пройшла В Л К, їй потенційно можуть надіслати бойову повістку поштою. Ну, звичайно, у такої особи немає відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, вона не є заброньованою. То в такому разі така повістка може надійти військовозобов'язаному. На яку адресу надходить така повістка? На ту адресу, яку було вказано під час уточнення вами даних. От на ту адресу і надходить повістка. Як здійснюється доставлення такої повістки? Такое доставлення такої повістки здійснюється через оператора поштового зв'язку Укрпошта. Зокрема, така повістка доставляється до конкретного відділення Укрпошти за місцем, за відповідно індексом, так, місце реєстрації конкретно військовозобов'язаного або за тією адресою, яку він вказав при уточненні своїх даних. І, відповідно, після того поштар несе, да, таку повістку, доставляє її до адреси, за адресою. Але якщо військовозобов'язаного немає вдома, отже він не міг отримати таку повістку з об'єктивних причин, вона повертається назад на поштове відділення, а в поштовій скриньці конкретно військовозобов'язаного залишається повідомлення про те, що його на пошті очікує е, певне поштове відправлення і він має за ним з'явитися. Якщо протягом трьох днів за таким поштовим відправленням військовозобов'язаний не з'являється, то воно повертається назад в Т Ц К. Якщо повістка не отримана, вона все одно вважається врученою. І якщо це була бойова повістка, то відповідно Т Ц К може звернутися до органів Нацполіції про порушення кримінальної справи щодо того, що конкретний військовозобов'язаний не з'явився вже за мобілізаційним розпорядженням. Якщо це була не бойова повістка, а звичайна повістка на уточнення даних, то швидше за все, що у особи буде бити розшук в застосунку Резерв Плюс, так? І, відповідно, дані про таку особу будуть передані також до органів Нацполіції із вимогою доставити такого військовозобов'язаного для оформлення протоколу про адміністративне правопорушення. Отже, якщо конкретному військовозобов'язаному не дійшла бойова повістка, а він її не отримав, чи отримав, але не з'явився за на вказаний е, дату та час, є високий ризик бути притягненим до кримінальної відповідальності. Відповідно, буде порушено над органами Нацполіції кримінальну справу, внесені дані до Є Р Д Р і, відповідно, почнуться слідчі дії щодо розслідування а, такого факту. Звертаю на це вашу увагу. Які я поради як адвокат можу дати для того, щоб уникнути таких несприятливих наслідків? По-перше, оформіть відстрочку, якщо ви цього ще не зробили і маєте право на таку відстрочку. Оскільки ми з вами знаємо, що чомусь у нас законодавці, Кабінет міністрів люблять вносити якісь зміни до норм чинного законодавства якраз тоді, коли закінчується дія попередніх відстрочок і е, військовозобов'язані не встигли ще подати документи для оформлення відстрочок на новий період. Так було в попередній період, коли відстрочки діяли до травня місяця, там були, було ряд нюансів, були внесені зміни до чинного законодавства. І тепер, коли ще ряд військовозобов'язаних не встигли подати документи на оформлення відстрочок уже на новий період продовження мобілізації, знову ми бачимо ці зміни.
Тому, будь ласка, потурбуйтесь про це самостійно, оформіть відстрочку, якщо у вас є на це право. Ви можете це зробити або через застосунок Резерв Плюс для окремих категорій, зокрема для студентів. Уже є відстрочка, також можливість оформити відстрочку для науково-педагогічних педагогічних працівників через застосунок Резерв Плюс, якщо ви батько трьох дітей або якщо ви маєте дружину з інвалідністю, ви також можете оформити відстрочку через застосунок Резерв Плюс. Також звертаю вашу увагу, слідкуйте за тим, щоб дані про ваш стан здоров'я були внесені в систему Хелсі, щоб ви мали на руках також і паперові виписки з цієї системи щодо ваших діагнозів, якщо у вас є певні вади здоров'я. Запишіться на прийом до сімейного лікаря, отримайте направлення до вузьких фахівців. Відповідно, отримайте документи про ваші діагнози, вам це допоможе в майбутньому під час проходження процедури В Л К. Ще однією порадою, яку я можу дати, це тримати руку на пульсі, перевіряти свою поштову скриньку, відповідно, реагувати на повідомлення, які туди надходять із Укрпошти. Якщо вам це відео сподобалось і воно було для вас корисним, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Також буду вдячна за ваші питання, які ви залишаєте в коментарях під цим відео. Я намагатимусь дати відповідь на ці питання. Також вдячна буду за лайк. Всього найкращого. До наступних зустрічей!